Нашестя шершнів цьогоріч Рівненщину атакують комахи виду жалячих ос, зокрема шершні. Вони зовні схожі на звичайних ос, проте є більш небезпечними для людини. Рятувальники відзначають, у порівнянні з минулими роками кількість викликів від мешканців області з проханням ліквідувати гніздо шершнів збільшилась у рази.
В цьому році кількість саме таких виїздів збільшилася не те, що вдвічі, я б сказав би навіть втричі. Тому що в минулому році у нас були це одиниці. Позаминулому році практично не було виїздів. В цьому році просто якийсь армагеддон. Наші співробітники за добу, буває, виїжджають по шість, по вісім разів.
В Україні налічується двадцять три види шершнів. Їх агресію можуть провокувати гучні звуки, музика, зовнішній шум. Зазвичай шершень кусає не один, на людину нападає одразу кілька комах.
Вони можуть жалити багаторазово. На відміну від бджоли, вони не втрачають жало з ним частинку свого черевця, а шершні його залишають. І вони кілька разів один той самий шершень людину може вжалити. Отрута в шершня специфічна, вона досить інтенсивна, вона має велику паралітичну дію і створює велику інтоксикацію. Небезпечна для осіб, які мають будь-яку алергічну реакцію на укус будь-якої комахи.
Найнебезпечнішими укуси шершня є в голову, ділянку грудей і шиї, адже може виникнути сильний набряк та удушення. Після укусу шершня біль може продовжуватись кілька діб, викликати головний біль, запаморочення, нудоту, анафілактичний шок. Тому необхідно прийняти наступні міри.
Якщо, не дай Бог, вкусив шершень, потрібно передивитись місце укусу. Якщо жало все ж таки є, його треба витягнути. Якщо воно є чи немає, місце укусу потрібно обробити дезінфікуючим засобом, можна легким спиртовим розчином, накласти холодний компрес, прийняти антигістамінний засіб і у випадку розвитку важких реакцій обов'язково звернутися до медиків.
При укусах шершнів категорично забороняється приймати снодійне та алкогольні напої. А ось щодо того, чому цього року їх така кількість на Рівненщині, то ентомологи кажуть наступне.
У кожної комахи є певні піки чисельності і певні роки пікові чисельності. Ми таке помічаємо минулого року, у вісімнадцятому році було збільшення кількості чисельності комах. Для них є достатньо кормової бази, як я вже говорила. Їм є чим живитися, їм є де безпечно будувати своє гніздо.
Дуже часто шершні створюють свої гнізда під покрівлями, на горищах, там, де є деревина. Рятувальники кажуть, у функції Де Ес Ен Ес така робота не входить, але на виклики, звичайно, виїжджають.
Ми виїжджаємо тільки на ті випадки, коли дійсно у людей є проблема, така серйозна. Тобто люди похилого літнього віку, у людей маленькі діти, наприклад, переживають, що можуть покусати, або у людей є алергічна реакція. У нас є спеціалізовані костюми, виїжджають, беремо хімічну речовину, в даному випадку це дихлофос, перед тим обробляємо дане гніздо, а далі в герметичний пакет, ну, і відповідно утилізується.
Проте, окрім шкоди, шершні мають і корисні якості, вони запилюють рослини та знищують різних комах, гусінь, міль. Однак, якщо ви все ж виявили на території своєї оселі гніздо шершнів, його варто знищувати. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.